Теплову кулінарну обробку продуктів здійснюють для приготування страв, гарнірів, соусів, кулінарних і борошняних кондитерських виробів. Вона позитивно впливає на якість їжі, знезаражує і підвищує її засвоюваність. Під час теплової кулінарної обробки у продуктах відбуваються складні фізико-хімічні процеси: клейстеризація крохмалю, денатурація і коагуляція білків, перехід протопектину в пектин, карамелізація цукрів тощо. Тому деякі продукти розм'якшуються, стають соковитішими, такі як овочі, крупи, бобові, макаронні вироби. Інші ущільнюються: яйця, сир, мозок, набувають приємного смаку і аромату, завдяки чому збуджують апетит і підвищують засвоюваність їжі. Позитивно впливає теплова кулінарна обробка на засвоюваність окремих продуктів. Наприклад, жири під час нагрівання плавляться, легше емульгують і краще засвоюються. Сирі яйця, квасоля, картопля містять антиферменти, які стримують дію їжетравних ферментів. Під час теплової кулінарної обробки ці антиферменти руйнуються. Санітарне значення теплової кулінарної обробки пов'язано з тим, що під час нагрівання мікроорганізми, які утворюють спори, переходять у неактивний стан і не розмножуються. При високих температурах гинуть організми, які не утворюють спор, руйнуються бактеріальні токсини, гинуть збудники глистових захворювань, руйнуються або переходять у відвар шкідливі речовини, які містяться в деяких сирих продуктах: соланін у картоплі, фазевалін у квасолі. Одночасно з позитивною дією теплова кулінарна обробка спричинює і негативні зміни. Руйнуються розчинені у воді вітаміни, звітрюються ароматичні речовини, змінюється природний колір продуктів: зелень, буряк, м'ясо, втрачаються поживні речовини.
Неправильно проведена теплова кулінарна обробка може призвести до утворення в продуктах речовин, які мають неприємний смак, запах і шкідливі для організму людини, такі як підгорання продукту, забруднення фритюру частинками продуктів та осідання їх на поверхні смажених виробів, утворення акролеїну тощо, а також до зниження соковитості виробів. Це може бути тривале варіння і смаження м'яса тощо. Для того, щоб зменшити негативний вплив її і збільшити позитивну роль та забезпечити високу якість їжі, слід суворо додержуватися режиму і часу теплової кулінарної обробки, раціонально використовувати технологічні способи обробки. Теплову кулінарну обробку продуктів і напівфабрикатів, приготування перших, других страв, гарнірів та соусів здійснюють у гарячому цеху. Тут також випікають вироби з борошна, які використовують до перших страв, піддають тепловій обробці продукти для приготування холодних і солодких страв. Теплову кулінарну обробку продуктів поділяють на основну, допоміжну і комбіновану. До основних способів належать варіння і смаження. До комбінованих – тушкування, запікання і варіння з наступним обсмажуванням. До допоміжних – пасерування, бланшування, обсмалювання, термостатування, фламбування. Основними способами теплової кулінарної обробки є варіння і смаження. Варіння – це процес нагрівання продуктів до температури 100 градусів Цельсію у рідкому середовищі – воді, молоці, бульйоні, відварі, сиропі або в атмосфері насиченої водяної пари. Є кілька різновидів варіння. Основний, припускання, на парі, на водяній бані, під тиском і у вакуумі, в апаратах струмом високої частоти. Варять продукти в наплитних казанах, каструлях, сотейниках, а також у стаціонарних казанах, автоклавах.
Основний спосіб варіння – це доведення продукту до готовності при повному зануренні його в рідину. Цей спосіб застосовують під час варіння бульйонів, перших страв, овочів, м'яса, риби тощо. Розрізняють два режими варіння. При першому рідину доводять до кипіння, потім нагрівання зменшують і варять при слабкому кипінні у посуді з закритою кришкою. При другому режимі після закипання рідини нагрівання припиняють і доводять продукт до готовності за рахунок акумульованого тепла. Бурхливе кипіння під час варіння небажане, оскільки швидко википає рідина, сильніше емульгується жир, тобто погіршується якість бульйону, розварюються продукти, вони втрачають свою форму, прискорюється перехід розчинених поживних речовин з продуктів у рідину. Під час варіння із закритою кришкою краще зберігаються вітаміни, ароматичні речовини, температура кипіння підвищується до 101-102 градусів Цельсію, завдяки чому прискорюється процес теплової кулінарної обробки. Припускання – це варіння продукту у невеликій кількості рідини. Це може бути вода, молоко, бульйон або якийсь відвар. Продукт заливають рідиною на 1/3 його об'єму, закривають кришкою і нагрівають. При цьому нижня частина продукту вариться у воді, а верхня в атмосфері пари. Під час припускання у відвар переходить значно менше поживних речовин, ніж під час варіння. Продукти, що містять велику кількість вологи, припускають у власному соку, без додавання рідини. Варіння на парі – це нагрівання продукту в середовищі насиченої водяної пари, коли продукти не стикаються з киплячою водою. Продукт кладуть у спеціальну пароварильну шафу або на решітку, яку встановлюють у посуд з водою, так, щоби вода до нього не доходила.
Кришку казана щільно закривають. Пара, яка утворюється під час кипіння води, нагріває продукт, одночасно перетворюючись на воду. У процесі варіння на парі краще зберігається форма продукту, зменшуються втрати поживних речовин. Цей спосіб використовують для приготування дієтичних страв. На водяній бані варять продукти при зниженій температурі, не вищій, ніж 90 градусів Цельсію, яку підтримують протягом усього періоду теплової кулінарної обробки. Для цього використовують кухонний посуд різного діаметру. В один більшого діаметра наливають воду, нагрівають її до потрібної температури і ставлять у неї другий посуд меншого діаметра з продуктом. Варіння під тиском та у вакуумі. При підвищеному тиску здійснюється в спеціальних казанах-автоклавах, при зниженому – у вакуум-апаратах. При використанні підвищеного тиску температура обробки підвищується до 115-130 градусів Цельсію, завдяки чому прискорюється варіння продуктів, що погано розварюються, це кістки або бобові. Застосування високих температур призводить до погіршення якості страв і зниження їх харчової цінності. Вакуум-апарати дають змогу варити продукти при температурі нижчій за 100 градусів Цельсію, зберегти високу якість і харчову цінність страви. Варіння струмом високої частоти здійснюють у шафах, де електрична енергія перетворюється на теплову і нагрівається тільки продукт. Швидкість нагрівання залежить від діелектричних властивостей продукту. Щоб продукти, які входять до складних страв, були готові одночасно, їх слід добирати так, щоб за своїми діелектричними властивостями вони не дуже відрізнялися один від одного. Тривалість теплової обробки продуктів струмами високої частоти порівняно з традиційними способами скорочується в 5-10 разів, тому що максимальна температура розподіляється в продукті рівномірно і одночасно.
На поверхні продукту не утворюється специфічна кірочка, оскільки тепло передається в навколишнє середовище. Варіння в СВЧ-апаратах найефективніше використовувати для приготування других страв, а також розігрівання заморожених готових виробів. У продуктах краще зберігаються поживні речовини і вони не пригорають. Смаження – це нагрівання продукту з жиром без додавання води. Завдяки жиру продукт не пригорає, рівномірно обсмажується, поліпшується його смак і підвищується калорійність. Розрізняють такі різновиди смаження. Основний у фритюрі, без жиру, у жаровій шафі та на відкритому вогні. Основний спосіб смаження – це теплова обробка продукту в невеликій кількості жиру, приблизно 5-10% маси продукту, при температурі 140-150 градусів Цельсію, до утворення на поверхні продукту добре підсмаженої кірочки, процес утворення якої розпочинається при температурі близько 105 градусів Цельсію і посилюється при підвищенні температури. Підготовлений для смаження продукт кладуть у наплитний посуд, чавунні сковородки, листи або електросковороди з розігрітим до температури 150-160 градусів по Цельсію жиром. Після того, як утвориться рум'яна кірочка, продукт перевертають. Під час смаження на відкритій поверхні тепло передається від жиру до продукту. Цей процес називається теплопередача. Сирі продукти смажать до готовності або напівготовності з додатковою тепловою обробкою. Температурний режим змінюють залежно від типу продукту. Смаження у фритюрі здійснюють, повністю занурюючи продукт у попередньо нагрітий жир до температури 160-180 градусів Цельсію.
Жиру беруть у 4-6 разів більше, ніж продукту. Кращі жири для фритюру – український, фритюрний, рослинні олії, гідрожир, рослинне сало, а також суміш гідрожиру – це 60%, і рослинної олії – це 40%. Готовність нагрітого жиру можна визначити без термометра. Для цього у розігрітий жир опускають невеличкий шматочок продукту, краще часточку сирої картоплі. Якщо він через одну хвилину спливає догори, можна розпочинати смаження. Цей вид смаження застосовують для доведення до готовності таких продуктів, як картопля, риба, різні вироби з м'яса, риби, борошна. Під час смаження утворюється кірочка одночасно на всій поверхні продукту. Якщо продукт плаває на поверхні жиру, його перевертають дерев'яною кописткою. Готові вироби виймають з фритюру шумовкою на сітчасту поверхню для стікання жиру або паперовий рушник. Фритюр використовують кілька разів, тому в ньому накопичуються залишки продуктів, які надають жиру неприємного смаку і запаху. Жир слід періодично через 4-5 разів використання зливати і проціджувати. Смажать продукт у глибокому посуді або в спеціальних електрофритюрницях протягом 1-5 хвилин. У процесі смаження температура всередині виробу не перевищує 100 градусів Цельсію, тому часто продукти доводять до готовності в жаровій шафі. Інколи продукт смажать, зануривши його в жир на 1/2 або 1/3 об'єму. Це смаження у напівфритюрі. Наступний вид смаження – це смаження без жиру. Застосовують для приготування виробів з рідкого тіста при смаженні млинцевої або омлетної стрічки на жаровні з барабанами, що обертаються. Переважно жаровні жиром не змащують. Смаження в цьому разі здійснюється за рахунок жиру, який виділяється з тіста. Смаження в жаровій шафі полягає в тому, що продукт кладуть на змащений жиром лист або сковороду і поміщають у жарову шафу, де смажать при температурі 260-270 градусів Цельсію. Продукт нагрівається за рахунок енергії інфрачервоного випромінювання і частково завдяки теплопровідності гарячої пари і переміщення потоку повітря. Для прискорення переміщення потоків повітря в стінці камери встановлюють вентилятор. Щоб утворилася добре підсмажена кірочка і зберігся сік, поверхню продукту змащують сметаною, яйцем. У процесі смаження перевертають, поливають жиром. Теплову обробку виробів з борошна у жаровій шафі називають випіканням. Смаження на відкритому вогні здійснюється за рахунок тепловіддачі в полі інфрачервоного випромінювання. Продукт нанизують на металевий стержень, шпажку, або кладуть на металеву решітку, яку попередньо змащують жиром і розміщують над розжареним вугіллям з берези або липи, або електроспіралях у спеціальних апаратах, електрогрилях і смажать. Температуру смаження регулюють відстанню решітки над вугіллям або іншим джерелом тепла. При цьому способі смаження продукти остаточно доходять до готовності, набувають специфічного смаку і аромату. А тепер давайте розглянемо правила безпечної праці та санітарно-гігієнічні вимоги під час первинної та теплової обробки овочів. При нарізанні овочів на дошці слід правильно тримати ніж правою рукою, а овочі міцно затискати зігнутими пальцями лівої руки, як ви можете побачити на малюночку. Пальці тримати на певній відстані від леза ножа. Під час нарізання леза ножа тримати перпендикулярно до дошки. Під час натирання овочів на терці треба міцно тримати їх рукою. Не можна терти на терці дуже дрібні шматочки овочів, щоб не пошкодити руки. Для обчищання та подрібнення овочів використовувати відповідний інструмент і пристрої.
Овочі, які споживатимуть у сирому вигляді, обов'язково споліскувати окропом. Варені овочі тримати окремо від сирих. Обчищені і неочищені овочі тримати також окремо. Варені і сирі овочі обробляти на різних дошках відповідно до їх маркування. ОС – овочі сирі, ОВ – овочі варені. Під час варіння овочів кришку каструлі відкривати обережно, піднімаючи на себе, щоб не ошпаритися парою. Для збереження вітамінів в овочах під час їх кулінарної обробки слід додержуватись таких вимог. Обробляти овочі інструментом із нержавіючої сталі. Нарізати овочі безпосередньо перед тепловою обробкою. Не готувати овочі у металевому посуді без захисного покриття. Очищені овочі не зберігати у воді тривалий час. Овочі для варіння закладати в киплячу воду. Овочі варити при слабкому кипінні. Варити овочі у солоній воді, крім буряку і моркви, смак яких при варінні у солоній воді погіршується. Овочі варити у посуді під закритою кришкою. Для варіння овочів заливати їх гарячою водою так, щоб вода покривала їх лише на 1-2 см. Для смаження овочі класти у розігрітий жир.